Як буде виглядати твоє замовлення, якщо ти замовиш тільки два брелочки? Ти підписуйся на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, а я буду продовжувати та показувати. А до речі, для замовлення у телеграм або інстаграм особисті повідомлення. Запаковую брелочок блакитного кольору у пакетик, а другий веселку запаковую у мішечок та кладу туди наліпку. Далі запаковую подаруночки. Кладу чайок, цукерочку та наліпки. Останнім часом чомусь мені захотілося у замовлення класти ще й чайок, тому що це виглядає гарно, естетично та дуже приємно отримувати у замовлення ще й чайочок. Вподобай це відео та у коментарях надійшли плюсик, якщо хочеш ще більше такого контенту. Далі я усе наше замовлення, брелочки та подаруночки упаковую у основний пакетик. Та ще до кожного замовлення кладу стік із наліпками. Гарнесенько його заклеюю, та фінальним штрихом буде у нас наліпка посередині. Взагалі наліпки, які я клею посерединці, обираю по-різному. Ось таке чудове у нас замовлення вийшло. Запаковую у пакетик для відправки, кладу туди візитівочку та заклею посерединці наліпками. Усім дякую за перегляд. Ті, хто додивилися до кінця, у коментарях надішліть якийсь смайлик. Та не забудь підписатися на мій телеграм-канал та інстаграм. Bye-bye!